У нас в бюджетних призначеннях за загальним фондом передбачено три з половиною мільярда забезпечення стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки. Ну, дорогі друзі, це занадто. Я дуже прошу зняти ці три з половиною мільярда, це правка дві тисячі п'ятсот двадцять сім, і віддати ці гроші по правці дві тисячі дев'яносто один на протезування, ортезування сучасними високоефективними виробами, протезними виробами підвищеної функціональності, стовідсотковим покриттям вартості протезування однієї людини. І це дуже є важливим, тому що є складні протезування. Всі поранені військові, які ампутовані, потребують високоефективного протезування з підвищеною функціональністю, вони хочуть цього.